Не так давно, та вже давненько, була я зовсім ще маленька, та пам'ятаю, наче вчора, вдягла я мамині підбори, косметику знайшла в комоді і трохи дала волю шкоді. Коли це татко кличе: час, вже мама зачекалась нас. Мене швиденько слід збирати, в пологовий будинок мчати. Там сталося велике діло: сестричку мама народила. Погодьтеся, адже не часто в житті таке стається щастя. Всміхався день, всміхалось сонце, всміхалась мама у віконці, тримала ніжно на руках маленьку лялю в пелюшках і запитала жартівливо: така сестричка, як хотіла, чи, може, треба поміняти? Це ж треба так мене злякати. І я сказала просто неба, що іншої мені не треба. Оця сестричка справжня, наша. А як назвем її? Наташа. Сестричко, зіронько, зі святом! Сердечно хочу побажати, щоб з кожним днем ти розквітала, ще більше сяяла, кохала, немов трояндочка цвіла, щасливою завжди була, у серденьку любов плекала і все, чого бажаєш, мала.